Вітаю! Мене звати Сергій Мозговий. Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року, і ми з вами будемо говорити про інновації та креативність у технологіях та мистецтві. Сьогодні ми збираємося обговорити тему інновацій та креативності у технологіях та мистецтві. Інновації та креативність – це дві сторони однієї медалі, яка дозволяє людству розвиватися та вдосконалювати світ, який нас оточує. Інновації – це нововведення, нові ідеї, які дають змогу покращувати технології та процеси в будь-якій галузі. Креативність же – це вміння створювати щось нове, незвичайне, яким можуть бути твори мистецтва, проекти в інформаційних технологіях або ідеї в будь-якій галузі. Технології та мистецтво – це дві складові, які взаємодіють та взаємопов'язані одна з одною. Кожен новий технологічний прорив надає можливості для творення нових форм мистецтва, нових способів виразності, а креативність дозволяє відкривати нові горизонти у технологіях, застосовуючи їх на незвичайній області. Проте, часто на шляху інновацій та креативності стоять різні виклики, наприклад, недостатня фінансова підтримка, відсутність відповідної інфраструктури, незрозумілість чи небажання людей змінюватися. Проте я вірю, що з кожним викликом приходить нова можливість для того, щоб знайти креативні рішення, впровадити інноваційні підходи та відкривати нові можливості. Зараз ми живемо в часи, коли технології диктують свої закони, а креативність та інновації дозволяють нам розширювати межі того, що ми можемо досягти. Технології та мистецтво, які раніше були розділені, тепер зливаються у неймовірні комбінації. Ми бачимо це в усьому, від віртуальної реальності до музики, яку ми слухаємо, та фільмів, які ми дивимося. Технології не тільки полегшують наше життя, але й дають можливості для творення нових форм мистецтва. Тобто це взаємопов'язано. Ми бачимо це в тому, як артисти використовують програми для створення комп'ютерних графічних образів, які ніколи не могли бути раніше створені. Ми бачимо це в тому, як фотографи використовують нові техніки, щоб створювати неповторні зображення, які раніше були неможливі.
Але інновації та креативність не обмежуються лише мистецтвом. Вони можуть бути використані у будь-якій галузі, щоб змінити те, як ми працюємо та живемо. Ми можемо створювати нові інструменти та технології, щоб полегшити роботу та покращити результати. Ми можемо створювати нові продукти та послуги, які задовольняють нові потреби. Тому я закликаю вас використовувати свою креативність та інноваційність в усьому, що ви робите. Не бійтесь експериментувати та використовувати нові технології, щоб створювати щось неповторне та вражаюче. Тільки так ми зможемо розвиватися та покращувати світ. Тим паче, що текст промови, яку ви щойно почули, був написаний штучним інтелектом саме на запропоновану тему. Як приклад, як доказ того, що ми можемо використовувати інноваційність і технології сучасні для того, щоб створювати все, що забажаєте. А, а тепер залишається тільки подумати над тим, чи спрацює цей дуалізм і парадокс в нашу.